У цей будинок шістнадцятого грудня влучила російська ракета. Квартира Надії на другому поверсі. Через стіну розвалини сусіднього під'їзду. Жінка каже, у квартирі живуть п'ятьох. На вікнах натягнули плівку, проте в оселі холодно, потрібен ремонт.
Дивіться, як вони постріляли. Тут дитина лежала, тут лежала дитина, гралася. І це все постріляне. Нам тільки десять тисяч дали і все. Потім я провела, показала це, і ще мені дали п'ятнадцять тисяч. Кажуть, будуть робити ремонт. Коли вони надумають, то хто знає.
Наступного дня після ракетної атаки біля зруйнованого будинку відкрили пункт роботи з потерпілими. Містяни могли звернутися за одноразовою матеріальною допомогою та отримати будматеріали за рахунок громади. Нині із заявами щодо цього звернулося двісті тринадцять родин, двісті чотири з них вже отримали кошти. Також за рахунок міського бюджету замінили усі двісті сімдесят розбитих вікон у пошкоджених будинках.
Міська влада організувала м, подачу документів. Я заповнила акт і заяву на відшкодування. Дуже це холодно, і мені необхідно було замовити вікна. Вся вартість цієї послуги у мене буде коштувати тридцять чотири. Від місцевої влади мені було виділено всього лише десять тисяч гривень. Я сподіваюся, що влада знову буде розглядати це питання.
Юрист Іван Карнаух каже, Україна не має на законодавчому рівні документи, які регулюють питання відшкодування збитків, завданих російською армією. Наразі люди можуть звернутися за допомогою до громади або благодійних фондів.
Якщо в кошторис за рік не було вкладено достатньої кількості грошових коштів для виділення, то розраховувати на повне відшкодування всіх понесених збитків, ну, виходить дуже складно. Можливо, не одразу, можливо, це буде там через декілька років навіть, але, на мою думку, як юриста, то такі збитки, вони просто так не залишаться без уваги.
За словами голови О С Б Б Галини, більша частина коштів у відновленні житла надійшли від міста.
Полностью перекрыли крышу, положили новый шифер.
Перекрили дах, поклали новий шифер. Тепер ми маємо велику проблему над четвертим поверхом. Це другий під'їзд. Він у нас теж дуже постраждав. Балки там хочуть замінити, які посічені, та покласти шифер.
Положить шифер.
За інформацією військово-цивільної адміністрації Кривого Рогу, спеціалісти проєктного інституту зараз проводять експертну оцінку руйнувань будинку, аби вирішити його подальшу долю. Віктор Могуров, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.